Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mazda C X п'ять, тринадцятий рік, двісті вісім пробігу, двигун два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, обслужено. Ціна чотирнадцять триста доларів. Бачимо контакти. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік випуску, сто шістдесят тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, чотирнадцять триста по вартості. Він-код фіксую. Є пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама. Ще досить непогана резина. Камера заднього огляду присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Tesla Model Y, двадцятий рік випуску, сто три тисячі кілометрів пробігу, повністю обслужена на Bosch сервісі. сімдесят п'ять кіловат батарейка, запас ходу чотириста п'ятдесят, дуже мінімальне пошкодження, тут контакти до власника. Він-код до перевірок, кого цікавить. Чорний шкіряний салон, панорамка, резина двадцять третій рік. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, дванадцять п'ятсот по вартості, сто дев'яносто пробігу, контакти є. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів авторинку. Оглядати можна в будь-який день. Клімат-контроль. Hyundai Kona. двадцятий рік, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, ціна шістнадцять шістсот доларів. Peugeot чотири тисячі вісім. тринадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і вісім дизель, механіка. Автомобіль Швейцарії з рідним пробігу, ціна одинадцять вісімсот. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Бензинова Honda сі ар ві, дев'ятий рік. два і чотири газ, бензин, автоматична коробка. Це офіційний автомобіль, десять шістсот п'ятдесят по вартості, двісті тридцять три пробігу, обслужена машинка. Є люк, в гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Kona. Електромобіль з Голландії. шістдесят чотири кіловати батарейка, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Це дев'ятнадцятий рік, вісімдесят п'ять пробігу, шістнадцять п'ятсот по вартості. Контакти бачимо. Є безключовий доступ. Зараз покажу по салону. Є парктроніки, форкоп, камера заднього огляду, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин, механіка, обслужена машинка, ціна сім сімсот доларів. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону.
Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Так, Lexus. Вперше на ринку бачу. Сьомий рік, двісті вісімдесят вісім пробігу, повний привід, три і п'ять бензин на автоматі. десять двісті п'ятдесят по вартості. Якщо відчинено, заглянемо. На жаль, зачинений. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Джип Cherokee. дев'ятнадцятий рік, сімдесят три пробігу. Комплектація Limited. три і два газ бензин, автоматична коробка. Повний привід, договірна ціна. Контакти для уточнення інформації покажу. Можна, звичайно. Покажу по салону. Пам'ять сидінь, шкіряний салончик, регулювання, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Джип Compass. двадцять перший рік, два і чотири бензин, автоматична коробка, вісімдесят чотири пробігу, ціна вісімнадцять чотириста п'ятдесят. Власник Орест, ось контакти. Фіксуємо він-код, кого цікавить. Ось покажу по салону, є безключовий доступ, комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes джі ел триста п'ятдесят. Це тринадцятий рік, сто п'ять тисяч пробігу, три нуль дизель з автоматичною коробкою, двадцять сім тисяч по вартості. Контакти бачимо, фіксуємо він-код. На класній комплектації, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, сім місць. Кого цікавить, телефонуйте, каже власник, що буде хороший торг. Mazda сі ікс п'ять. дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, в максимальній комплектації Grand Touring, двадцять п'ять дев'ятсот по вартості. Зараз контакти зафіксуємо. Безключовий доступ, шкіряний салон, гарна резина.
Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape. сімнадцятий рік, сто шістдесят сім пробігу, повний привід. Значить, один і п'ять бензин, автоматична коробка, тринадцять сто по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe. сімнадцятого року випуску, сто п'ятдесят один пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, двадцять одна тисяча триста доларів. Шкіряний салон, автоматична коробка. Є комплект резини, бачу в багажнику. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage, одинадцятий рік, двісті шість пробігу, два і нуль бензин, механічна коробка, десять вісімсот по вартості, повний привід. Один власник з салону. Механічна коробка, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan X-Trail. Європейська версія, не плутати з Nissan Rogue. Це п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, чотирнадцять дев'ятсот по вартості. Тканинний салон, автоматична коробка передач. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка, сто шістдесят тисяч пробігу, дванадцять дев'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Кондиціонер, підігрів, старт-стоп. Так, по ВІН-коду. Кого цікавить, телефонуйте до власника.